Так, привіт, мої любі. Ну що ж, карта дня на п'ятницю, двадцять третє лютого двадцять четвертого року. Що нам підкажуть Таро? На п'ятницю, двадцять третє лютого двадцять четвертого року. Ой. Перепрошую. Так, карта дня на п'ятницю, двадцять третє лютого двадцять четвертого. Знову двійка пентаклів. Знову буде якась метушня, якісь, а, ну не метушня, знову буде, будемо балансувати між чимось і чимось, знаєте, а, твердо стояти на ногах, але доведеться покрутитись, доведеться. Це, знаєте, це ще, ну, про балансування, про гнучкість, про вміння адаптуватися. Будуть якісь обставини, знову ж таки, дивимось, тут у нас корабель, тут у нас якийсь шторм, тут у нас громи, молнії, блискавки. Треба вміти адаптуватись і зберігати, не дивлячись на те, що відбувається, треба вміти триматись твердо на ногах. Все, що буде відбуватись, фу, мені зараз такі думки йдуть, не буду, не хочу про свої думки. Що б не відбувалося, стійте твердо на ногах, тримайте баланс, адаптуйтесь, будьте гнучкими до обставин, будьте готовими, знаєте, не те, що прогинатись, а будьте готовими адаптуватись до несподіваних обставин, адаптуватись до якихось обставин. Треба бути готовим до якихось, можливо, не зовсім сприятливих обставин, і треба, треба бути гнучким, адаптивним і вміти будь-що стояти твердо на ногах. Так що все буде добре. Все буде добре. Бажаю, щоб ваша п'ятниця пройшла в мирі, в спокої, в тиші. І щоб все було добре. Гарного дня, гарної п'ятниці.